Прогноз погоди в Україні на суботу, двадцять друге березня. Мене звати Українчик. двадцять другого числа очікується підвищення нічної температури повітря у семи областях. Денна температура повітря залишиться приблизно на тому ж рівні, що і у попередній день. Температурний максимум в суботу – це п'ятнадцять градусів з позначкою плюс, але так тепло буде у невеликій кількості областей. Вітер двадцять другого числа у одних регіонах буде доволі сильним, аж до дванадцяти метрів за секунду, у інших ледь відчутним, силою усього три метри за секунду. Інформацію про магнітні бурі, про магнітну бурю, яка знову буде, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, двадцять другого березня. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, в суботу, двадцять другого березня, очікується підвищення нічної температури повітря аж у семи областях. Денна температура повітря залишиться приблизно на тому ж рівні, що і у попередній день. Південь у Одеській області вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В районі Бессарабії в денні години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в світлі години, від плюс чотирьох до плюс двох в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. У Херсонській області в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічний від мінус одного до плюс одного градусу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Львівщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс один, мінус один. У Закарпатській області в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від одного градусу тепла до одного градусу морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс десяти до плюс дванадцяти, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічні від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі від плюс трьох до плюс одного. У Дніпропетровській області в світлі години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс три, плюс один. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, у нічний від трьох до одного градусу з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Черкащині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс один, мінус один градус. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Північний регіон України на Чернігівщині. Денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна від нуля до двох градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла.
В Сумській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, в темні від нуля до мінус двох градусів. На Київщині і у Києві у денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічний від нуля до двох градусів вище за нуль. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять другого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.